Не знаю, спробую знову вам поясн... зранку е, стрім зробити, бо, ну, бо стається дуже багато речей. Ну, я говорив вчора, що я не вірю у відставку ем, Єрмака, хоч про все це багато говорили вчора, але саме з Єрмаком, Зеленським, Віткофом, Трампом і Європою пов'язані супернові події, які сталися як клубок. Я вам говорив про те, що е, Зеленський летить в Туреччину для того, щоб зустрітися з Віткофом. І тут дві, два фактори. Перший, Зеленський намагається об'їздити всю Європу, зустрітися з усіма навколо е, і продемонструвати, що його сприймають, що він актуальний, що е, Міндічгейт на нього не вплинув. А насправді, давайте говорити прямо, цей тур почався в той момент, коли ще ніхто не усвідомлював, що таке Міндічгейт. Тому люди абсолютно щиро думали, що ем, нічого такого, просто якийсь корупційний скандал, і не знали, чи справді прив'язаний до цього Зеленський, чи не прив'язаний, але так чи інакше ем, вони зустрілися з ним, і ми кожен день отримували репортажі про те, що от, мовляв, Зеленський з тим поговорив, з тим поговорив, ці пообіцяли, ці пообіцяли. І от тепер ключова поїздка. Ключова поїздка в Туреччину, не в Париж і не в Італію, і не в Іспанію, а в Туреччину, бо саме там Зеленський мав зустрітися з Віткофом. Віткоф мав привезти щось таке від Трампа, якусь таку особливу інформацію. Трамп любить таку гру, він завжди готовий допомогти слабкому в важкий момент для того, щоб його використати. От зараз це саме відбувається, припустимо, з Мадуро. Венесуелу оточили американськими військами і готові до перемовин. Поганий Мадуро може стати клієнтом Трампа, якщо погодиться на все, що сказав Трамп. Так само і з Зеленським. Швидше за все, побачивши, що слабкість Зеленського неймовірна, Трамп вирішив використати Зеленського по повній програмі в своїх інтересах. І саме тому до нього мав сьогодні приїхати Віткоф. І цей Віткоф повинен був щось таке розказати. І Трамп, спекулюючи складностями Зеленського, підтримав би в його важкий момент і м- добився б того, що треба. Чи здатний Трамп вести переговори з тими, хто виглядає в світі дуже слабко? Ну, звичайно, слухайте, він вів перемови з Хамасом, з Талібом, з цим Сулейманом, який, якого підозрюють в вбивстві журналіста, і так далі, і так далі. Тобто Салмані, і так далі. Тобто для Зеленського це взагалі, для Трампа це взагалі не проблема. Але в даному випадку виявилося, що проблема.
Віткофф не їде на зустріч з Зеленським. Її скасували. Чому? Тому що скандал навколо Зеленського настільки великий в світі, що це могло би бути бумерангами для самого Трампа. А у Трампа теж там сьогодні скандалами не дуже, ви знаєте, Епштейн, всі там штуки і так далі, і так далі. Тому і американці вирішили відкласти це. Що стосується е, е, Єрмака. <laughs> Звичайно, що ніхто зараз Єрмака е, відставляти не буде. Подивіться мою, моє відео, де я говорив вчора, що я не вірю у відставку Єрмака до дня е, двох революцій. Ну, уявляєте собі, у нас тут річниця двох революцій, е, помаранчевої і революції гідності, і в цей момент звільняють Єрмака, третя революція. Ну, це був би занадто шикарний хід і для України, і взагалі. Тому повірити в це було неможливо. А що відбувалося насправді? Насправді відбувалось ось що. Частина слуг вимагає відставки Єрмака як компроміс. Чому це важливо? Тому що Єрмак – це не просто людина. Єрмак – це фундамент, чи то опора всього цього режиму з одного боку, а з іншого боку гроші, які видобуває Єрмак і його вся ця команда е, Міндічів, вона друга опора. І якщо від влади Зеленського забрати дві опори, вона вже не має ніякого сенсу, вона залишається формально. Ясно, що вона впасти не може, тому що влада тримається не на силі окремого політика, а на існуванні держави. Але менше з тим. Так от, е, ясно, що частина депутатів вийде з складу більшості. Ясно, що більшості не буде. І це бумеранг, який прилітає Зеленському. Коли я був депутатом Верховної Ради в дев'ятнадцятому році, він саме тому і розпустив парламент, що там не було більшості, нібито формально. Але українська конституція дуже дивно ставиться до більшості. Вона говорить про те, що більшість потрібна для того, щоб сформувати уряд. І більше про неї нічого не згадується. Тобто розпускати парламент за відсутності більшості було б зовсім не обов'язково. А створ... а більшість потрібна для того, щоб проголосувати за новий уряд. Я впевнений, що більшості вже не буде навіть формально, але от більшість, яка проголосує за новий уряд, вона безумовно буде. І що це буде за уряд? Є два підходи. Підход, ні, три підходи є. Перший підхід – це підход, підхід Порошенка, опозиції. Вони вимагають створення технократичного уряду, такого уряду, який би просто вирішував проблеми держави, не підкорявся, безумовно, Банковій, був підзвітний парламенту і вирішував би гострі проблеми, і був би таким перехідним для того, щоб перезапустити країну. Це те, чого хоче опозиція, і логіка опозиції абсолютно зрозуміла. Нам не потрібні політики в парламенті, можливо, в уряді, можливо, а нам потрібні люди, які врятують уряд від того, що сталося. Бо зараз ми бачимо, що корупція всюди, А технократи, вони відповідають за свою, свій імідж, вони не, не намагаються загравати ні до кого, вони просто роблять свою роботу. Ну, е, як правило, технократи поза політикою отримують значно більші гроші, ніж в Кабміні, і тому знайти технократів, які би хоч захотіли працювати на державних посадах, не так важко, легко. Так буває завжди, завжди це важко. Так от, якщо е, піти далі, то такий уряд можна було б сформувати. Але для цього не потрібно, потрібно, щоб не було Єрмака, корупції, грошей, і тоді б, які будуть купувати депутатів і чиновників, і тоді б такий уряд міг би спокійно допомогти нам виграти війну. Повз Зеленського, повз всі ці ер ен бе о їхнього і так далі, і так далі. Але такий варіант не влаштовує Банкову, це абсолютно зрозуміло. Що який варіант влаштовує Банкову? Дуже простий. Варіант А – це призначення нового уряду, такий, як був, тільки з іншими іменами. Для них це не проблема. Ви ж бачили, як уряд Шмигаля замінили на уряд Свириденка, залишивши, по суті, тих самих міністрів. Цей варіант був би ідеальним, але він сьогодні вже не проходить. Він уже неможливий, тому що під нього у Зеленського немає номерів і то, е, голосів. І тут виник фінт, який хоче провернути Єрмак. Пишуть про те, що Єрмак полетів домовлятися з Залужним. Блискуча ідея. Чому? Ну, специфіка Залужного зараз, для розуміння вашого. Залужний – це не лідер опозиції, це не лідер іншої точки зору для світу. Залужний – це член команди Зеленського, єдиний, хто є прийнятним і кому довіряють. Бо він, насправді, він працює в державній структурі. Він не є, як Порошенко, опозиціонером, він не є е, представником іншої команди. Він нібито у, працює у Зеленського, як він працював е, цим е, головнокомандуючим, так він тепер нібито працює у нього, значить, послом. І тепер виходить, що якщо замінити, припустимо, його на, на нього в Кабміні когось, ну, створити його прем'єром, то нічого ж не міняється. Це команда Зеленського збережена, це легітимний член уряду, це не перемови за позицію про державний переворот, це просто член команди Зеленського стає інший, стає прем'єр-міністром. Але ми ж розуміємо, що Залужний як е, прем'єр не може влаштувати Банкову, якщо він буде проводити незалежну свою лінію, яку він хотів би, яку він бачив би, яку йому диктували би його експерти чи його спеціалісти, які в нього би працювали. Тобто Залужний, якщо і пішов би на посаду прем'єра, то він пішов би під жорсткі вимоги, що ніхто не буде втручатися в його діяльність. Він би взяв експертів із Європи, із Америки, із України, із усюди, і створив би таку команду порятунку для України і залучив би, безумовно, і нинішню опозицію, всіх інших і так далі. Теоретично такий прем'єр міг би врятувати Україну. Але чи такого прем'єра хоче Банкова? Ні. Саме тому туди швиденько поїхав Єрмак, який почав з ним домовлятися. Кажуть, що це вже не перша поїздка Єрмака, а друга поїздка. В рік тому Єрмак теж саме пропонував ем, е, Залужному. Але Ну, і, і, ну, і плюс факт, що ти не йдеш в політику, ти не займаєшся тим-то, тим-то і тим-то. Але, подивіться, якщо рік тому Зеленський був сильний, впливовий, навколо нього не було ніяких скандалів такого рівня, і е, Залужний не погодився, то чи може він погодитись зараз? Ні. На таких умовах точно ні. Яка може, і я даю дев'яносто відсотків, що він на це не погодиться. Але от є десять відсотків, які можуть виглядати приблизно так. Коли Залужному скажуть, ми від тобі віддаємо всю повноту влади, ти будеш робити все, що ти захочеш, ти сформуєш уряд який завгодно, і ми тобі нічим не будемо заважати. І Залужний на це погодиться, а насправді Єрмак і вся інша камарілля буде плести оці всі інтриги, які вона завжди плела. Тобто Залужного привозять, Залужний стає прем'єром, і потім йому починають ставити шпильки в колеса. Через деякий час всі ці медіа дискредитують е, Залужного, демонструють, що він не може нічого зробити, і таким чином знищують свого основного на сьогоднішній день конкурента, який займає, ну, першу позицію в рейтингу всіх кандидатів за всіма рейтингами, які на сьогоднішній день існують. Такий варіант може хотіти провести Банкова. Чи погодиться на це Залужний? Я абсолютно переконаний, що ні. Але зверніть увагу, ніяких заяв Залужного щодо е, Міндічгейту, ніяких заяв Залужного з приводу е, е, того, що відбувається зараз в країні, немає. Тому, можливо, це якраз спосіб Заходу, е, Штатів і Банкової знайти компроміс в цій фігурі. Можливо, е, справді вони всі сідають і думають, можливо, це вже те, на що натиснули на Зеленського, казали, признач Залужного і так далі, і так далі. Не знаю, цього я сказати не можу. Але очевидно, що якби така пропозиція була, то пропозиція прозвучала би, ну, якщо чесна пропозиція маю на увазі, то пропозиція прозвучала би не від Єрмака, який поїхав на вушко щось розказувати Зеленському, Залужному, а ця пропозиція прозвучала би публічно від е, Зеленського в якомусь своєму виступі він би сказав, що я дивлюсь на рейтинги, бачу велику довіру до Залужного, і я звертаюсь до нього з пропозицією стати прем'єр-міністром, хоча він не має права по Конституції робити таку пропозицію, хоча він її ж робить все, що не по Конституції. І тому я пропоную парламенту створити коаліцію, а Залужному прийняти пропозицію для того, щоб у нього була вся повнота влади, ніхто в цю діяльність не буде втручатися і так далі, і так далі. Отаке Зеленський міг би сказати, якби він був президентом України і відповідальним персонажем. Але він не відповідальний персонаж, і він точно не стоїть на захисті України, як на мене. Тому він буде шукати оцей спробу пропетлять. Всі чекають якоїсь великої заяви, обіцяної Зеленським в е, завтра. Завтра. Чи буде така заява? Буде. Чи буде вона е, вражаючою? Навряд чи. Але е, всі очікують, що це буде е, значить, пропозиція е, про те, що він скасовує Єрмака. Я в це не вірю. Теоретично я би хотів, щоб це була пропозиція е, Зеленському, Зеленського, Єрмаку, оцьому Залужному або Порошенку очолити уряд і обіцянки не втручатися в це. Я в це теж не вірю, але це було би прекрасно. Ну і, звичайно, третє, що може бути вражаючим і що вражить увесь світ, це складання повноважень і передача цих повноважень парламенту, який повинен переформувати, переформатуватися, тому що ну не фряк, не хряку буде точно виконуючим обов'язки президента, як на мене. Оце теж може бути цікаво. Які ще є варіанти, якщо ще може бути цікавого в четвер, я вам не скажу. Але ключове, Віткофф і Сполучені Штати відмовилися від співпраці з Зеленським, і зустрічі сьогодні не буде. Єрмак їде в е, Британію домовлятися з Залужним і не домовиться. Частина парламента підлегла, ну, тобто фракції Зеленського, вимагає відставки Єрмака і погрожує вийти з більшості, якої навіть формально тепер не буде. Оце ключові речі, які, з якими зустрінеться Зеленський в м, четвер, коли приїде в Україну. І отут я і кажу, що одна з трьох заяв – відстава, відставка Єрмака, пропозиція внести нового прем'єра, це може бути або Залужний, або Порошенка, і відставка самого ем, Зеленського. Який варіант він вибере, я цього не знаю. Але один з цих трьох варіантів точно міг би врятувати ситуацію на якийсь час. На якийсь час. Якщо цього не станеться, то ми будемо далі котитися в велику кризову ситуацію і боротися з нею буде все важче, важче і важче. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте мої новини, заходьте до мене на стріми, будемо обговорювати гарячі події. Слава Україні!